На Дольче Габбана не хватит бабла нам. На Адидас.
Добрий день, дорогі глядачі! Вас вітає Є П одинадцять. Ми хочемо представити вам нашу групу. Ми довго намагалися вирішити, хто з нас найкращий, але так і не змогли. Тож давайте поглянемо, що з цього вийшло.
Хлопці, ви знаєте, мабуть, я піду, піду представлю нашу групу, адже всім давно відомо, що я найкращий студент нашої групи.
А чого це ти взяв, що ти найкращий студент? От я найкрутіший, тому групу буду представляти саме я.
Так, хлопці, не потрібно сперечатися. Всі знають, що я тут самий класний.
Добре, добре, досить суперечок. Давайте вирішимо цю проблему як справжні чоловіки.
Хм.
Ось я, наприклад, можу зварити пельмені у чайнику.
А я можу супа.
А що ви? Я взагалі у чайнику можу фуагра зробити. Е, ну, напевно, я ще не пробував.
Твоє фуагра. Я можу ні на одну лекцію не ходити та залік скласти.
А я, я можу ні на одну лекцію не ходити і екзамен скласти.
А я, а я, а я взагалі можу на екзамен та на заліки не приходити і все одно їх скласти.
Ой, був би у мене дядько ректор, я б теж так зміг.
Я ще не кажу, що я крутий, побачиш.
Добре, добре.
Ну що, залишились супертитани? Я можу один чайний пакетик заварити п'ятнадцять разів.
А я один доширак можу п'ятнадцять разів заварити.
А я можу прожити на одну стипендію.
Так, співчуваю, співчуваю. А я можу трьох сподобавшихся мені дівчат у клубі на сто гривень коктейлями пригостити.
О, так. Тільки твоє фірмове кожне по одному ковточку відомо по всьому вузу.
Ось, бачив, бачив, я можу дістати печать самого ректора.
Да зрозуміло, ми крутий, ти крутий, йди звідси. Та значить я, я вже сто разів губив свій студентський квиток. Особисто для мене у секретаріаті нові бланки щомісяця замовляють.
А я екватор почав відмічати ще при подачі документів до вузу.
Та про мої походження в гуртожитку дівчата вже книгу написали.
О, так, книгу скарг. А про мої звершення Тінто Бранс вже чотири фільми зняв.
Привіт, любі друзі! Я допоможу вам вирішити цю глобальну проблему.
А хто ти такий взагалі?
Я? Да я внук великої провидиці Ванги. Ні, але дуже б хотілося цього. Але ми не про це зараз. Я перейняв від своєї бабусі великий дар. Я вмію читати думки. І за допомогою цього я допоможу вам виріш... знайти найкращого з нашої групи.
Не шукай мене, бо я, бо я на морі.
Ні, ну з вами тут все зрозуміло.
Утекай.
Все, все, я зрозумів. Так, все зрозуміло. Доведеться мені йти шукати найкращого серед наших любих друзів в залі.
Не хочу учиться, а хочу жениться.
Ну, все зрозуміло. Тут навіть мій дар не допоміг. Певно, я піду.
Хватить сперечатись, ми всі найкращі, не потрібно вибирати лідера.
And then I saw her face. I'm a believer. Not a trace.